З вами я, Андрій 77К. І так, я тільки що опублікував перше відео, а вже обнова з губкою Боб вийшла. Давайте подивимося, що вже. Так, заходимо в магазин, що в подарунках. Во, новий Бравл Пас. Давайте, кожен день такі будуть подарунки. Ох, як я люблю губка Боба. Перший день зразу 1000. Я получив 1000 крапсів. Я дуже радий. Давайте, Красті Краб. Опа. Опа, акція. І що це? Скін цей можна за 10 тисяч купити. Гіперзарядний стардроп ще плюс. О, я цей скін хочу купити. О, так, хочу. Це? Так, давайте, мега акція. Опа. Що це? Мега акція. І що це? Давай, містер Краб, що це? Що? У мене щось інтернет пропав, походу. Ну, не знаю, ну, бляха, це класна обнова. О, подарок! Що це? Опа, безплатний! Бравл Міл. Бляха, це дуже класно. Бравл Міл, це що за штучка-бучка? Це що за штучка-ліпучка? Опа, опа, Сквідварда. Ага. Давайте на Нань цю штуку попробуємо. Так, нова акція яка. Давайте. Легендар. Опа, пін можна купити. Купляємо. Ой, ні, мені не хватає, це треба 3000. А оце, давайте купляємо оце. Давайте значок з Сенді і ще один цей Бравл Міл. Опа, мені випало, о, планктона. Це якась штука. О, намо. Намо, ну ж працює, я збираю намо, як ви знаєте. Ну це реально класна штука. Давайте новий сезон. О, дивіться, анімація яка. Музика яка. Ха-ха, клас. Давайте, бляха, це капець класно. Я дуже люблю Губка Боба. Я сьогодні дуже сильно рада. Я дуже сильно люблю Губка Боб. Це просто мультфільм моєго дитинства найкращий. Бляха, звичайний 219. Бляха, я би хотів купити його, але не вийде. Так.
Давайте вибираємо. Попробуємо зараз. Давайте. О, опа. Ну давайте зараз візьмемо собі не в якийсь клуб, а давайте зробимо клуб. Значок вибираємо, давайте отакий. Дивіться. Клуб буде мій називатися. Отак. Описание я зроблю. Описание я напишу. Кубка. Кубка топ. Або ні. Свій клуб не буду робити, але якщо ви наберете багато. Якщо ви наберете багато цих, як там. Якщо ви наберете, во, дивіться, якщо ви наберете дуже багато, якщо ви наберете багато лайків під цим відео, ні, ну не дуже багато, ну просто багато. Давайте, на коленці, я пам'ятаю. Я ще, ну, як я пам'ятаю, на Нані щось. Во, на Нані. А, ну точно, кларнет той такий. Давайте беремо. Вибрати. Все, давайте пробувати. Давайте грати. О, отаке. Я поки що в бравлбол зайшов, я уявляю, що буде. Або ні, почекайте, поки що вийду, а я буду збирати оці штуки, там де такі ці долари. Ну, давайте позбираємо. Давайте тройне перше столкновення. О, я трохи навіть люблю столкновення, а ще й тройне, о, це буде імба. Пробачте, я трохи кашлюю. Ну, перша серія з монтажом, як ви, ну, напевно, побачили, чи ще ви не дивилися навіть це відео. Ну, а трохи без монтажа, сорі, буде. Та бо тому що у мене вже немає часу, так, ну, трохи. Ну, трохи. Яка суть в мене? Що я роблю? У! А, значить, я типу можу розносити, так? Ні.
Чамбаки. Це, та скриня взривається повністю. Я дуже люблю губка Боба. Ой, ми програли. Ну, нічого, раз програли, то нічого. Як це ти? Давайте буде. Давайте. От дивіться прикол. Ну давайте. Саме крутий це білий мені подобається именно. От зараз воно буде і дивіться. Дивіться, во, це біле нажимаємо і. Давайте зараз дам звук. Давайте зараз дам звук. І послухайте, як він грає. А, я білого хочу. Ну, грає класно він. Опа! Оце. Появилося там тільки три скіна. Добро, пан, губка Боб. Я зроблю скріншот, якщо що. Так. Це. Давайте подивимося, що може нового тут є. А, на оцього з цим скіном, що я не мав вийти, ну вийшов вже. Ну, буде що нового. Бляха, я оце хочу купити, але не хочу тратити. Ти, блін, не хочу тратити. Не знаю. А то камера рухається, ну ні, не цікаво. Давайте подивимося ще. Так, що ще нового? Тут нічого. А тут що нового? А тут. Тут. Нічого. Давайте рідкі скіни, які нові є. З рідких скінів, які я знаю, що нові є, це оцей. Їх було три рідких. Давай ще подивимося. Епічні. Так. Ну, нічого немає такого.
Епічний, тільки один поку легендарний. Ніякого. Ну ладно, я буду зараз, ну, збирати. Давайте візьмемо Шеллі вже на цей раз. Це. Або хоча давайте на Кленсі виберемо. Давайте, починаємо грати. Я буду грати довго, ну і для вас це буде одна секунда. Ну так, для вас була одна секунда, щоб я був на третьому місці. Ну ладно. Ну там нормально. Давай зіграли тройне столкновение. Да. Оля, як заробляти ці штуки? Бляха, я именно більше всього цих штук хочу набрати. Багато дуже, я хочу їх набрати. Ага, на танки оце. Все на танки. А я именно більше всього хочу набрати 10 тисяч. Мені оцей скін на Патрика подобається. Мені теж Патрик подобався з Губка Боба. Такий, типа, такий голубенький. Ну, коротше, як типічний скуф. Давай, ладно, ладно, пограємо медузи. Або просто вийдемо з цього клубу, ладно. Ну, пошукаємо якийсь новий. Ну, я буду шукати довго, але для вас це буде одна секунда. Хто хоче зі мною поговорити про Brawl Stars і зі мною разом збирати на оцього качка. О, <laughs> 2020 рік. Приєднуйтесь в оцей клуб. COVID-19. Я в цьому клубі сиджу. Ніфіга тут воно ще де. То хочете, беріть і заходьте в цей клуб, якщо хочете зі мною поговорити. А я буду збирати. Ладно, я вже буду грати в ловлю медуз. Мені підкажіть, хто шарить за ці штуки. Розкажіть, що яка штука що робить. Що робить. Як працює це все. А то я взагалі не шарю, що це за, ну, по мутаціям я зразу поняв. Там дуже легко, а то вже щось нове. Я не можу ніяк поняти, що тут, як.
Навіть режим не можу поняти це, як грати. Пам'ятаю, як я з годілами. Не розумів, як грати режим цей з годілами. Так, ну бляха, не повезло, то я зараз можу програти. Ну, нічого, програв, раз програв, нічого. Я ніфіга не розумію, що це таке. Тік-так, тік-так. О. Ну ладно, я вже пішов за Едгара в тройне. Тройне столкновение. Так, ну я граю. Як завжди, ніфіга не розумію, що ти. Столкновение вмію граю. Вмію грати. Я це бачу не вмію. Ну ладно, це відео получилось таким класненьким. Ну і нічого. Приєднуйтесь в цей клуб наш. Бо, щоб ви знали, коли зайдете в клуб, ну, подивіться, чи буде там таке повідомлення. Зараз напишу це. Ну, коротше, просто то приєднуйтесь в цей клуб, в оцей клуб. В оцей клуб. Значок такий, він у такий клуб. Називається COVID-19. Приєднуйтесь, в цьому клубі є я, ви зможете зі мною поговорити в цьому клубі і підписуйтесь на мене. А на сьогодні відео закінчується. Дякую, що подивилися його. Всім пока! Всім па-па-па-па!